То включи.
Там треба настроїти.
Братишка, привет!
Добрий вечір.
Доброго.
А де, блядь, ви депутат?
Так, я депутат. Хочете, фокус покажу?
Давай.
Звичайно.
Хуй.
Я зараз закрию очі, і вам треба вибрати будь-яку карту. Окей?
Угу.
Ну давай.
Я п'ять.
Ви ми...
Давай, давай.
Я не бачу, щоб депутат цим займався, ну давайте, хорошо.
Тільки велике прохання без матюків.
Хорошо, добре.
Поїхали. Скажете стоп там, де вам захочеться.
Стоп.
Хорошо. А тепер давайте виберемо карту. Яка карта? Ця карта, ця, чи назад ідемо, чи вперед ідемо?
Назад, назад, назад.
Не буду.
Ця карта?
Да.
Окей. Запам'ятайте її. Запам'ятали?
Да.
Хорошо, я її кидаю. Вперед. Значить, дивіться, карти перед вашими очима.
<clears throat>
Тепер я можу відкрити оченята. Я нічого не підтасовував, не підмішував. Але ви, мабуть, вже побачили, у мене тут дещо намальовано. Я трошки заморочився з цими картами. Я вам зараз покажу. Карту пам'ятаєте?
Боже,
Да.
Хорошо, поїхали.
що воно цей?
Тихо, тихо, тихо.
Ого. Сюди.
Мать.
А, що?
Ну, та гроші є.
Так на всіх картах така сама ця цифра намальована. Ця сама. А, блядь.
Ні, не на всіх. В смислі на всіх. Я ж тільки що показав, дивіться, дівчата, хлопці.
А можна ще раз?
Да, а давайте я вам дещо класніше покажу.
Да.
Вова, давайте так. Ви задумайте зараз будь-яке число від 1 до 100. Добре?
Да.
Задумали і тримайте це число у себе в голові. Єсть? Нікому не кажіть. Хоча Наташі можете сказати. Скажіть Наташі це число.
А звідки?
<laughs>
А, так ви сказали.
Що?
Так ви сказали, Наташа.
Я не чула.
Так.
Так ви ж сказали. Ну давайте далі.
Наташа знає це число, да?
Да.
Це було легко. Возраст Ісуса Христа 33.
Да, кстати, натурі. <laughs>
Я перша вгадала.
Ісусу Христу 33 роки.
Да, 33 натурі.
Да.
А на 2002.
І ще один. Дивіться, у вас є вибір.
Давай, да.
Або я вам зараз показую класний фокус.
Давайте.
Дивіться, або я вам показую класний фокус, або я розказую вам про вас те, що ніхто не знає, тільки ви знаєте і
А можна
Давайте.
можете розкрити.
я?
А давайте, давайте, давайте це, що ніхто не знає.
Хорошо. Я вам зараз розкажу, наскільки цим людям комфортно один з одним. Їм некомфортно спілкуватися цим людям, тому що Вова, він дуже любить Коротше, вони перебивають один одного. І, скоріш за все, дівчина перебиває, тому що вона більш емоційна така, вибухова. Далі.
Слабо.
Вова любить поговорити. Вова багатенько любить поговорити.
Так.
От, і це іноді дівчину, ну, напружує. Як бізнес-партнери дуже класні, дуже легко щось разом зробити. Але, наприклад, як друзі або як хлопець із дівчиною, дуже погані стосунки, сваритесь дуже часто. Ну, сумісність слабенька між вами, от що я можу сказати.
Слава Богу.
Да.
Ой.
Брат.
Я вгадав?
Да, ми не пара.
Ви не пара.
Давайте про
Вам фокус показати чи розказати про вас?
Розкажіть.
Хорошо, давайте розкажу. Давайте дві дати. Перша дата хлопчача, друга дата дівчача.
Ти мені погодак, ну рік.
Давайте.
Що ти мене б'єш?
Ти перша.
А.
Ну, дату кажи.
Перша йде чоловіча дата, друга жіноча. Або дві подруги, якщо дві дівчини.
Дві подруги.
А що?
Давайте.
Дайте.
Дату кажете?
Да, 2009.
Да.
Ні, давайте так. Число, місяць, рік по порядку.
20.
В 10.
Та ні, це ж теж не подруги. Спілкуватись некомфортно одна з одною. І... Дивіться, є таке розуміння, такий параметр, як бачення проблеми. Я вам зараз покажу дещо.
Закрий рота.
Я не чую, тихо.
Ще раз.
Дивіться, є такий параметр, от у мене по моїй системі, називається бачення проблеми. От подивіться, я вам зараз покажу. Дивіться, бачите, дві людини стоять, і одна іншій доказує, що це 6, а інша доказує, що це 9. Отаке у цих двох подруг, у вас отаке. Тобто ви сваритесь дуже часто, у вас немає розуміння між вами, і ви не можете спілкуватись нормально, комфортно. У вас немає комфортного спілкування, вам важко. Але як бізнес-партнер ви хороші. Але домовитись щось і зробити якусь справу вам дуже важко. Ви не подруги. От такі справи, дівчата.
А може тепер з другою подругою?
Давайте.
Уйди. Ти йди.
Яка перша дата? 26.
Купиш.
Так, дівчата. О, а це вже більше схоже на подругу. Спілкуватись комфортно. Ота, яка 22, вона більш емоційна, ніж ота 22. Вона більш емоційна. Але ота 20, вона така вперта, цілеспрямована. Якщо з нею хтось не погоджується, вона все рівно буде доказувати, доводити свою точку зору.
Так.
Буде казати, що вона права. А як бізнес-партнери слабенькі, важко щось зробити разом. Але домовитись Домовитись про щось можете. Ну, типа, непогані подруги, але не ідеальні. Бачення проблеми хороше. Бачення проблеми хороше, щось можете домовитись, але коли починаєте робити, то та, яка шостий місяць, вона по-своєму робить, бачить, та, яка 10-й місяць по-своєму. Ну, просто поговорити, поспілкуватись можна, а щось зробити, якийсь сумісний проект дуже важко.
Здачу.
Отакі справи, дівчата.
Я понял. А можна, типа, розказати за одну тільки людину?
Бери.
За одну людину щось, типа, розказати. Що, типа, знає тільки та одна людина.
Кайф, кайф, кайф.
Звісно, можу, дівчата, але це треба рахувати. Ви можете подивитись мій Інстаграм, можете подивитись мій YouTube. І там просто треба рахувати. Там дуже багато я можу розказати. Дуже-дуже багато. Але це все час займає. А так я вам швиденько, коротенько розказав про кожну з.
Можете на нас підписатися в інстаграмі, щоб ми всім показували і казали, яка на нас людина підписана. Дуже файно.
Да, будь ласка.
Дякую.
Дай на я підпишу.
Я на вас вже підписалася, мій нік Н, крапочка, А, і так само Наталія, ну, через крапочку все.
А в мене БМВ на аватар.
Класно. Таке саме, як в мене кульок. У мене кульок такий чорний БМВ є.
Нас теж. А де?
Клас. Добре, дівчата, пішов я спати, вам бажаю гарного вечора і щоб у вас все було класно.
Я на вас підписалась.
Угу. Дякую, дякую, дівчата. YouTube називається «Хто Твоя пара?». Підписуйтесь на YouTube, там багато цікавого виходить.
Окей.
Кожну суботу та неділю. Все, на все добре, дівчата.
О, до побачення.
Дякую, до побачення.
Угу. Шановні друзі, отакі справи. Я думаю, що я вам теж трошки підняв настрій цими фокусами, трюками, які я показував цим дівчатам. Тому, якщо вам хочеться дізнатись щось про себе, теж на мене підписуйтесь в мій YouTube, в мій Instagram, який ось тут знаходиться. І перед тим, як вибирати собі свою другу половинку, гарно подумайте, чи ваша це половинка, чи не ваша. Якщо ви не впевнені, якщо ви не знаєте, що це половинка ваша чи ні, запитайте мене, напишіть мені в мій Instagram, я вас порахую на вашу сумісність. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю здоров'я фізичного і здоров'я емоційного. А щоб було у вас здоров'я емоційне, яке позитивно впливає на ваш імунітет, вас мають оточувати люди, з якими ви сумісні. А як зробити так, щоб навколо вас були сумісні з вами люди, ви знаєте. Всього найкращого.